Соняшник Фортіс – інтенсивний сербський гібрид під технологією Clearfield, створений для забезпечення стабільного врожаю навіть в умовах посушливих регіонів лісостепу та степу України. З потенціалом врожайності до 5,5 тонн з гектара і олійністю до 49%, Фортіс демонструє надзвичайну стійкість до вовчка та основних хвороб, зокрема несправжньої борошнистої роси. Основні характеристики гібриду Фортіс. Тип гібриду простий. Період вегетації 110-115 днів. Висота рослин 160-170 см. Кошик тонкий. Коренева система помірно глибока. Лущення 21-23%. Вміст олії 47-49%. Потенціал урожайності до 55 центнерів з гектара. Маса тисячі насінин 60-75 грамів. Переваги гібриду Фортіс. Висока врожайність, стабільний і надійний урожай навіть за несприятливих умов. Посухостійкість ідеально підходить для регіонів з низьким рівнем зволоження. Комплексна стійкість до хвороб, надійний захист від основних захворювань соняшника, висока енергія початкового росту, швидкий старт для ефективного розвитку на початку вегетації. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.